Всім привіт! З вами Ді, і сьогодні я хочу затронути тему, що бісить майстрів манікюру при процедурі з клієнтами. Це відео присвячується саме майстрам. Мої любі клієнти, попрошу на мене не ображатись, того що це правда життя. Хочу згадати, це коли ти всю процедуру від зняття до покриття витираєш пилюку з нігтів, протираєш на кожен пальчик окремою серветкою пилюку. І перед самим покриттям, коли ти вже маєш наносити праймер, клієнт робить отако.
Я просто похлопаю.
Це, це просто, і ти береш заново обезжирювач, і ти заново протираєш всі нігті, такий видихаєш, щоб нічого не сказати. І просто робиш мовчечки. Бісячий такий момент — це коли ти вже покрив тонесеньким слоєм бази і кажеш, все, вже телефончик не берем, вже нічого не торкаємося, бо це тут липкий шар є. І дзвінок, і телефон в сумці. О, да, і це просто, це просто кожен другий так робить. Можна в сумочку. І в тебе отакі очі, і ти думаєш, о боже, зроби мені потовще, бо так я ношу гарно. Я не знаю, коли пройде ця ера горбів, хоча, зізнаюсь, мені вони трошки подобаються, але як пояснити клієнтці, що горби – це не тире носка класна нігтів. Я не знаю, скільки років повинно пройти, щоб клієнти зрозуміли, що тонкі нігті можуть бути міцними і носитись також півтори місяці. Дівчатка-майстриньки мої, я б хотіла, щоб ви написали в коментарях, що вас бісить <laughs> під час процедури, які факапи з вами ставалися. Мені дуже цікаво почитати. А це була перша частина. Друга незабаром. Покрий мені під самий лікоть. Ну, <laughs> покрий мені чим глибше. Не знаю, недавно буквально началось, може роки чотири-п'ять назад, ця тенденція покривати, <laughs> як я сказала, під лікоть гель-лак. Того, що років вісім назад, коли я тільки починала працювати з клієнтами, починала робити нігті, не те, що там під лікоть, там навіть встик не робили, а потрібно ставити в стик лак, щоб він носився класно, правильно і довго. Не під кутикулу. От. Це вже майстри придумали для естетики, щоб, звісно, чи ти проходиш дві неділі, вони в тебе відро... будуть відросшими, чи ти проходиш три неділі, вони в тебе відростуть, так? Раніше ставили, наче ти вже дві неділі походила давно, а зараз всім треба під лікоть. Ну, що маємо, то маємо. Про круглий квадрат я вже буду мовчати, того що, ну, це просто...
Це моя біль, з якою я просто повинна е, погодитись. Мій момент, коли ти питаєш: ну що, колір залишаємо? Так, залишаємо. І зразу в лампу. І вона навіть не глянула. І в тебе очі по п'ять копійок. Типу, зараз вона витягне, і вони їй не посподобаються. <laughs> Вона витягає і каже: а можна посвітліше?
Ля ты крыса, а!
Дівчатка-майстриньки мої, я б хотіла, щоб ви написали в коментарях, що вас бісить <laughs> під час процедури, які факапи з вами ставалися. Мені дуже цікаво почитати. А це була перша частина. Друга незабаром.